Як на трейдингу заробити свою першу 1000 доларів? Давайте розпочнемо з самого початку. Що таке трейдинг? Простими словами, трейдинг – це процес купівлі і продажу фінансових активів, таких як акції, облігації, валюти, товари тощо. Ми постійно укладаємо угоди, процес вигідного обміну став частиною нашого життя. Ми віддаємо свій час і навички в обмін на зарплату, щоб потім обміняти її на товари та послуги. Кожен з учасників угоди прагне максимальної вигоди, отримати більше і віддати менше. По суті, це і є трейдинг у найпростішому його вигляді. Трейдинг – це нелегка робота, але величезною перевагою є те, що ви незалежні від місця роботи. Ви можете працювати будь-де з доступом до інтернету. Ви незалежні від начальства, вам ніхто ніколи нічого не скаже, що ви щось зробили не так. Ви працюєте сам на сам з собою, зі своїми емоціями в першу чергу. Це ваш власний бізнес, і щоб цей бізнес працював успішно і прибутково, потрібно мати серйозний підхід. Не поспішати, рухатись по кроках, по наміченому плану, і з часом ви обов'язково побачите результат. Чесно кажучи, я довго розмірковувала про недоліки у трейдингу. Після тривалих обдумувань і вагань я вирішила звернутися до своїх учнів цим питанням. Їх відповідь була несподівано простою. Недоліками трейдингу є потреба в навчанні у великій кількості, і вони абсолютно праві. Навчання є ключем до успіху у будь-якій галузі, і трейдинг не є винятком. Трейдинг – це вічна індустрія, оскільки фінансові ринки завжди будуть існувати і ціни на активи будуть змінюватися у залежності від різних факторів. Трейдери намагаються прогнозувати напрямок цих змін і використовувати їх для отримання прибутку. Така діяльність завжди буде актуальною, оскільки людство ніколи не припинить створювати і аналізувати нові інформаційні потоки, які впливають на фінансові ринки. Перед тим, як я розкажу, з чого розпочати трейдеру-початківцю, давайте з вами познайомимось. Мене звати Аліна Тараненко, і я являюсь професійним трейдером. Я маю 8 років досвіду у трейдингу та інвестиціях і особистий результат маю плюс 800% до депозиту за 6 місяців. А це саме 70 тисяч доларів чистого прибутку. Разовий рекорд зароблених грошей з однієї угоди склав плюс 21 500 доларів.
І за весь цей час ми навчили трейдингу більше тисячі людей. Такі результати у мене були не одразу. Я з самої звичайної родини з Дніпропетровської області. Якихось особливостей життя в мене не було. Звичайна школа, звичайний двір, звичайні друзі. Якщо казати за моїх батьків, тато все життя працював на заводі, а мама в мене фахівець по шиттю одягу. Після закінчення школи я пішла вчитися на факультет автоматизації промислових процесів. Іншими словами, займатися технікою підприємства. Грубо кажучи, на це рішення мене підштовхнув батько. Але працювати все життя на заводі я точно не хотіла. Я навіть не уявляла, як зміниться моє життя далі і що я взагалі буду пов'язана з інвестиціями та трейдингом. Але що я знала 100%, це те, що я хочу кращого життя. Хочу подорожувати, хочу дарувати близьким гарні подарунки. Хочу бути незалежною від роботодавців. В 21 рік, ще навчаючись у університеті, я вирішила знайти роботу. Мені подзвонили з брокерської компанії та запропонували прийти на співбесіду. Я прийшла і була вражена кількістю моніторів, якихось незрозумілих графіків, галасу по типу «купуємо, продаємо» і тому подібних термінів, які на той момент мені були взагалі незрозумілими. Але так просто на таку вакансію не потрапляють, і спершу потрібно пройти навчання та здати екзамени, і тільки після цього в тебе могли працевлаштувати на початкову посаду. Прийшовши додому з палаючими очима, я розповіла це все Артему, своєму чоловіку. І ви не повірите, що я почула у відповідь. Як зараз пам'ятаю, Артем мені тоді сказав, що трейдинг – це не для дівчат, мені буде дуже складно розібратися і взагалі не треба туди і лізти. Цією історією я хочу пояснити, що близькі та оточуючі люди іноді заважають своєю думкою почати нову справу, яка може повністю перевернути життя, як це сталося зі мною. Головне завжди слухати своє серце. Пройшовши навчання, яке було неймовірно об'ємним по інформації, яке мені як початківцю було складно сприйняти, я здаю іспит і мене приймають на омріяну роботу. Моїм першим обов'язком були аналізувати фінансові та фондові ринки та передавати свій аналіз трейдерам, а також давати рекомендації, куди варто інвестувати, щоб заробити. Перед своїми рекомендаціями я завжди перевіряла це на власних коштах, так як я також хотіла з цього заробляти.
Також я шукала себе постійно як трейдера та напрацьовувала власну стратегію. Я зробила майже усі помилки, які тільки роблять початківці у цій сфері, а більшість аналітиків мене лише розочаровували, бо в моєму колі оточення не було тих, хто дійсно заробляє з трейдингом. Пропрацювавши певний час, я на трейдингу втратила більше 10 тисяч доларів. Чесно кажучи, в той період я трохи зневірилась у свої сили, і я вирішила не здаватися і була впевнена, що ця ніша працює. Так і сталося згодом. Купивши деякі акції, нам вдалося примножити капітал у 4 рази. І це було знаком, що ми рухаємось у правильному напрямку з чоловіком. І якщо мати правильний підхід, успіх не заставить тебе довго чекати. В цей же період я пішла у декрет, і інвестиції почали працювати на мене. В активний трейдинг я тоді не планувала вертатися, так як займалася материнськими справами та доглядом за дитиною. Але сталося те, на що ніхто в той час не очікував. Почалась війна. Ми з дитиною, якій на той час було 1,5 року, були вимушені виїхати в іншу країну. У нас були накопичені гроші, але грошам властиво закінчуватися. І я почала вертатися в трейдинг та шукати свою стратегію. В цій ніші кожен трейдер працює по своєму сценарію, у кожного свій алгоритм. Поспілкувавшись з досвідченими трейдерами, з колегами у цій ніші, я зібрала власну стратегію. Завдяки цій стратегії я заробила з 1700 доларів 5000 за півтори місяці, а за півроку мені вдалося заробити 80 тисяч доларів, а це 800% прибутку. На моєму YouTube-каналі є повний шлях цього кейсу. Як це було? Стратегія називається 999. Та як же вона працює? Стратегія максимально проста в реалізації. Навіть новачок, вперше почувши про неї, зможе відкрити першу прибуткову угоду. І сьогодні я поділюся нею з вами. Працюємо ми на платформі Libertex, це розробка брокера Forex Club. Це міжнародна компанія, і вона на ринку вже 27 років. Суть цієї стратегії полягає в тому, що угоди в більшості закриваються у плюс за рахунок того, що ми в суму вкладення множимо на 999 мультиплікатор та бажаємо отримати всього 50% від суми вкладення. І хай вас зараз ці слова не лякають, зараз я вам все чітко покажу на прикладі. А зараз ми з вами будемо відкривати угоду по стратегії 999. Для початку вам необхідно зареєструватися. Під цим відео я залишу лінк, де ви зможете перейти і зробити свою реєстрацію. Вам необхідно буде вказати лише вашу пошту і придумати пароль. Це на перших кроках. А давайте з вами відкриємо угоду по валютній парі фунт-долар. Ось, отак вона виглядає, ми натискаємо на неї.
І от навіть зараз нам платформа демонструє сигнал, що треба продавати. Що це за сигнал? Дивіться, ці сигнали — це не означає 100% вірогідність. Ці сигнали надаються за допомогою вмонтованих індикаторів, і це автоматизовані сигнали. Поки ви ще новачок, в принципі, ви можете їми користуватися і відкривати такі угоди саме по сигналу. Натискаємо «Продати», вкладаємо в угоду 10 доларів, коефіцієнт 999, напрямок продаж, вмикаємо автозбільшення і Take Profit ми ставимо по сумі, Take Profit ставимо 5 доларів. Натискаємо «Встановити». Все. Все ми встановили. Давайте ще раз перевіримо. Take Profit у нас 5 доларів, автозбільшення ми включили. Напрямок у нас продаж. Нажимаємо «Продати» і чекаємо закриття нашої угоди. Як бачимо, наша угода закрилася плюсом. Але я хочу наголосити, щоб ви не думали, що це так просто і легко, як здається на перший погляд. Трейдинг – це дуже цікава діяльність, але треба розібратися. Тому наголошую, що першу свою угоду ви вже можете відкрити, щоб спробувати, і не спішіть переходити на реальний рахунок. Сума угоди – це той капітал, який ми вкладаємо в угоду. Мультиплікатор – це помножуючий коефіцієнт, який множить суми угоду. Take Profit – результат, який ми бажаємо отримати від угоди. Напрямок угоди – це в яку сторону піде графік, платформа надає початківцям сигнали. Автозбільшення – це автоматичне додавання фінансів в угоду, якщо вона пішла не в нашу користь. Хочу наголосити, що це лише одна стратегія, а таких сотні. Я з вами поділилася власною стратегією, яку напрацьовувала своїми фінансами. Краще всього результат цієї стратегії опишуть мої учні. А зараз я хочу розповісти вам про учня, якого звати Віталій, і про його шлях у трейдингу. Дуже він мені запам'ятався, тому що коли ми розпочали наше навчання, він мені сказав, типу, а як включати Zoom? Ви мені допоможете? Йому дуже важко було навіть з комп'ютером впоратись, і я подумала, що мені буде важко. А Віталій – це людина віку моїх батьків, він підприємець, і він мав свій ресторан. І він, коли приходив до мене на зустрічі, тоді я ще працювала в компанії, в офісі, він мені розповідав, що вже хоче закривати цю справу і хоче більш щось таке спокійніше, пасивне, і щоб він не був прив'язаний саме до свого ресторану, тому що там він посвятив все своє життя.
На початку він, правду кажучи, не хотів навчатися, він повірив в себе, повірив в свої сили і робив дуже сильно хаотичні дії. І його дії не дорівнювали класному результату. І він постійно <laughs> мені на то жалівся. А з часом, вже коли я пішла з компанії, він прийшов в нашу школу, наважився нарешті на навчання. Чому скажу наважився? Тому що, можливо, в цьому віці дуже якось важко навчитися на те навчання, і він саме прийшов з цією думкою. А що я можу сказати, що він дуже сильно мене вразив тим, що він дуже відповідально віднісся до домашнього завдання, і я помітила, що в нього дуже класно виходить. Не очікувала я від нього таких результатів, але в процесі людина завжди проявляється. Так сталося і з Віталієм. За період навчання на демо-рахунку він зробив результат плюс $899, а ці результати він всі фіксував в таблицю. А після навчання, да, коли я його запитала, як у вас справи, я постійно підтримую зв'язок зі своїми учнями. А після навчання за 23 дні він заробив 3400 доларів і вивів 1800. А чому я от одразу вам сказала за вивід? Тому що я завжди рекомендую своїм учням саме виводити кошти, чи хоча б частину зароблених для того, щоб у вас цей процес працював. Та? Типу заробив, вивів, і твій мозок розуміє, що дійсно з цього можна заробляти кошти, а не просто сприймати цю справу як якусь гру. Це дуже важливо. Зараз ми спілкуємося з Віталієм, і він мені сказав, що він продав свій ресторан. Я, чесно кажучи, не хотіла, щоб він цього робив, але це його рішення, він так зробив. І зараз він з дружиною планує переїхати в Нову Зеландію. А він мені ще тоді на першій зустрічі розказував, що хоче більш спокійнішого свого життя. І про що ця історія мені говорить про те, що неважливо, в якому віці ти можеш розпочати для себе будувати нове життя, нове краще життя для себе, яке ти хочеш. А зараз я хочу розповісти вам про одну із учениць, Ірину. Вона мені дуже запам'яталася, тому що вона дуже прям відповідально віднеслася до навчання і пішла ще на інше навчання, на наставництво. А вона працює вчителем англійської мови, і що я хочу сказати, що останнім часом дуже часто чомусь приходять саме вчителі англійської мови. Якось така закономірність якась певна вийшла в нас. Чистий дохід, вона тоді ділилася, вона казала, що вона не заробляє навіть і 1000 доларів зі своїх курсів, вона навчає діток, і їй, як і звичайній людині, хотілося заробляти більше і впливати, да, на той дохід. Вона пройшла курс по інвестиціям, вона зрозуміла для себе, що інвестиції – це щось таке дуже довге, що треба дуже довго чекати, і вона хотіла повпливати, знову ж таки, на свій прибуток, да, займатися більш активним трейдингом.
А вона пройшла курс по цій стратегії, да, 999, і їй, здалося, що їй мало, вона хоче ще дізнаватися про інші стратегії. І вона прийшла до нас ще на наставництво, опанувала ще іншу платформу, не Libertex, і опанувала ще інші стратегії. Тобто в її торговому арсеналі щонайменше є дві стратегії. А що я можу про неї сказати? Що вона є кандидатом на кураторство в нашій цифровій школі трейдингу. Вона дуже відповідальна і уявіть собі, вона пройшла навчання, це вже, напевно, десь четвертий місяць її такої плідної праці, вона ще не перейшла на реальний рахунок, тому що не відчуває ще тої впевненості, вона ще зараз працює на демо-рахунку, на статистику, тобто так також буває. Трейдинг – це, я хочу, щоб з цього кейсу ви зрозуміли, що трейдинг – це не так, що ви пройшли курс і одразу почали робити прям шалені результати. Так, це було б супер, але це цілий процес, який в подальшому вам показує такі результати, о яких ви, можливо, навіть зараз не можете і мріяти. Тому постійна оця еволюція, постійний розвиток – це саме от про цю Ірину. Я впевнена, що в неї все вийде, що ми з Артемом її дуже сильно підтримуємо в тому. Також хочу розповісти ще про одну дівчину, Анастасія. Вона є мамою в декреті, і коли вона до нас прийшла, я її так зрозуміла, тому що я також була в цьому стані, і я знаю, що таке хотіти не тільки для себе кращого життя, а ти вже маєш відповідальність, ти хочеш, щоб ти міг дозволити придбати своїй дитині все, що ти бажаєш. Тому саме з цим запитом вона до нас прийшла, а вона, до речі, працювала у ДСНС, але під час війни втратила свою основну роботу і під час декрету повністю пересмислила своє життя та відношення до роботи. Можливо, почула багато інсайдів від нас, що багато працювати – це не дорівнює багато заробляти. А через місяць після навчання вона нам прям звітувала, відкрила 60 угод і заробила 354 долари, це з капіталу 1000 доларів. Навчилася контролювати свої емоції і навчилася виходити з просадок. Чому я наголосила, що навчилася саме контролювати свої емоції, тому що в трейдингу є ключовим це наші емоції. А можна усе знати, усе вивчити, але з емоціями боротися не так просто. Тому у нас є прям цілий блок, де ми навчаємо всіх контролювати, що треба робити, як ставити цілі, як планувати і так далі. І в неї <laughs> вона відчула, що вона впоралася зі своїм емоційним станом. Дуже класний кейс, який мотивує, чесно кажучи, навіть мене, це наша учениця Євгенія.
Дуже така класна, шалена прям жіночка. Так я її класно запам'ятала, тому що вона, коли прийшла до нас на навчання, її запитом було це придбати пилосос. Типу, знаєте, цей робот-пилосос. Ну, там всі там мріяли, якісь там суми, ще щось, а вона саме пилосос. І потім вона сказала, що це я хочу заробити саме з трейдингу. Типу, розумієте, людина настільки собі поставила чітку ціль зараз заробити, да, там, за місяць часу на робот-пилосос, його придбати, витратити ці кошти зароблені і йти далі. Вона пише, що ще до пандемії вона мріяла зрозуміти, що ж таке ринок, хто ці люди, як там торгують, бо це якісь генії. Вона пройшла індивідуальне навчання, вона пройшла курс по 3 дев'яткам, вона пройшла дуже таке глобальне індивідуальне наставництво, має знання і дуже круті результати. Вона щомісяця до свого депозиту мінімум робить плюс 25% прибутку. Вона стала вже куратором в нашій школі і веде проект по торговим рекомендаціям. Що це означає? Це означає, що коли людина, наприклад, не має часу навчатися, але вона вже хоче спробувати хоч трошки заробляти, вона може підключитися к торговим рекомендаціям, отримувати сигнали, да, типу, що робити, купувати чи продавати від цієї Євгенії, і вона заробляє, і ви заробляєте. Ну, типу, в цьому та й полягає оцей сигнальний проєкт. Відверто кажучи, я дуже нею пишаюся, тому що її оця, знаєте, наполегливість, жага, просто вона хоче взяти той ринок і розірвати. І її результати за це свідчать. Ще хочу розповісти вам останній кейс. Учениця Майя, в минулому вона власниця салону краси, і вона дуже хотіла змінити напрямок, це той напрямок, від якого вона не буде залежати. В тому плані, що коли сталася пандемія, бізнес її призупинився, а вона мала платити і оренду, і зарплату, і там комунальні, да, виплати. Прибутку не було, а платити було треба. Їй це не подобалося, і вона ще тоді замислилась про інший вид діяльності. І якось вона мені розповідала, що в інтернеті потрапила на нашу рекламу, на наші навіть записи по нашій стратегії. Їй це так дуже сподобалось, і вона вирішила піти на навчання. Майя – це прям, напевно, одна із учениць, яка мене дуже вразила, тому що якось вона мені сказала, що я на вихідні дні буду шукати, а в мене от ціль знайти 500 прикладів, там рівнів супротиву і підтримки, це такий трейдерський сленг, а 500 штук. І я думаю, вау, ну, типу, я думаю, у цієї <laughs> дівчини точно буде успіх. І це так воно і сталося. І під час навчання вона зробила результат більше $800. А також ми створили телеграм-ком'юніті для наших трейдерів, де ви можете долучитись і слідкувати за усіма актуальними новинами. Буду дуже рада бачити вас там.